Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики, де ви зустрінетесь зі своїм давно знайомим другом Стічем та дізнаєтесь про його пригоди. Вранці Стіч вирушив на прогулянку до осіннього лісу. Дорогою він помітив, що на деревах вже жовтіють листочки та не так весело співають пташки, адже вони готуються відлітати у теплі краї. А ось Стіч потрапив і до лісу. Тут він побачив багато великих і багато маленьких ялинок. Йому сподобалось, і він вирішив піти далі. І потрапив він на лісову галявину, посеред якої ріс могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, над якими літали метелики. Ліворуч від дуба виднівся пеньок, на якому сидів їжачок. Вгорі яскраво світило сонечко та пливли білі хмаринки. Внизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно. Довго Стіч прогулювався лісом, аж поки сонечко не стало сідати за обрій. І він вирішив повернутись додому. Стіч швиденько побіг, як йому здавалось, знайомою стежкою.
Ой, лишенько, я заблукав. Допоможіть мені, діти.
Ну що, діти, допоможемо Стічу повернутись додому? Так, давайте спочатку його повернемо на знайому йому галявину, а потім підскажемо дорогу до бабусі. Тож давайте відтворимо картинку галявини. Давайте з вами згадаємо, які дерева спочатку в лісі побачив Стіч. Так, вірно, ялинки. Скільки ялинок росло в лісі? Правильно, багато. А які вони були? Великі і маленькі. Молодці. Рухаємося далі. Яке дерево побачив Стіч посеред лісової галявини? Так, дуб. А що росло праворуч дуба? Вірно, квіти. А хто літав над квітами? Правильно, метелики. Що знаходилось ліворуч від дуба?
Молодці, пеньок. А хто сидів на пеньочку? Вірно, їжачок. Скажіть, а хто пам'ятає, а де лисичка вирила нору? Правильно, під дубом. Ось ми й повернулись Стіча на лісову галявину. А зараз, Стіч, повернись так, щоб сонечко було позаду тебе. Та йди прямою стежинкою і нікуди не звертай.
Дякую вам, малята. Я вже бачу бабусину хатинку. А вам за те, що мені допомогли, дарую цікаву гру.
Діти, нам потрібно порахувати звіряток і поставити відповідно цифри. Давайте разом з вами порахуємо їх. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, скільки зайчиків? Вірно, 2. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 2. Молодці. Подивіться, скільки ви бачите їжачків на малюночку? Вірно, 5. Якою цифрою ми позначимо кількість їжачків? Так, цифрою 5. Порахуйте, будь ласка, лисичок. Скільки нарахували? Так, 3 лисички. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 3. Порахуйте, скільки білочок у нас? 4. Якою цифрою ми позначимо? Вірно, цифрою 4. А ведмедиків скільки, діти? Так, вірно, 1. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Молодці! Малята, ви були сьогодні молодчинками. Допомогли Стічу, пограли в гру, порахували. Я бажаю вам гарного дня і кажу вам до побачення.